Мені, щоб міська рада, чи міськвиконком, чи міський голова могли звернутися до суду і заборонити мирне зібрання громадян. Тому перша думка, яка прийшла до мене тоді, ну це або маразм крепчає, або агонія починається, або і те, і інше разом взяти. Ну це ж не зупинити, ну невже не зрозуміло. А ще смішніше стало, коли сумнозвісний генерал міліції, теперішній губернатор Львівщини Сало, тепер не знає, як виправдатись, що у Львові відбувся багатотисячний майдан на чолі з міським головою, оце дійсно той, хто представляє інтереси громад. І за позовом обласної держадміністрації суд заборонив зібрання. Так ось тепер Сало каже, я розберуся, хто це позов подав, це технічна помилка, той працювати не буде. Так ось, користуючись нагодою, я хочу звернутися до міського голови, колишнього народного депутата України від БЮТу, і депутати.
Зрештою, ця спекуляція буде продовжуватися і надалі, поки люди самі не заговорять про свої права, поки люди самі не піднімуть це питання на належний рівень, поки ми не заявимо про свою потребу, про своє обов'язкове бачення вступу України в ЄС і розвитку життя в нашій державі.
Да, продолжение. Вот смотрите, у нас говорят по поводу предприятий. Неважно, в каком они состоянии. Вот я как молодежь, человек, который работал на Кредмаше.
Що тільки такий суд міг прийняти таке рішення про заборону такої акції. І ми повинні довести, що ми українці, що ми є європейська нація, що ми маємо право жити там, де ми хочемо. Ну а якщо хтось хоче жити в Таєжному Союзі, ну я не знаю. Збирайтесь, доказуйте своє. Але у нас у «Свободі» є така, знаєте, приказка. Якщо мучить ностальгія, чемодан вокзал Росії. Там, то
Але де вони? Немає, вони ще й нам забороняють. Ось така у нас Європа цікава. Тобто з телевізору ми кажемо одне, а насправді робимо для людей інше.
Ось студенти наші.
Але зрештою нам зараз потрібно продовжити наше зібрання.
Ми за Європу! Ми за Європу!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Європа! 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 Європа!
Єдності ми сила! Слава Україні! Єдності ми сила! Слава Україні!
Слава Україні!
Єдності ми сила!
І покажем, що ми браття козацького роду.
Про коріння своє,
Пуповину України і тепер ще на віку псують сатані. І шматують недолену неньку, ворожнечею здобрюють грудь, під серпасті, молоткасті, чорні сотні знов кують. Поділили народ України на своїх, на чужих ворогів, доки будемо, браття слов'яни, сатану прославлять як богів, доки будемо, браття, рабами, доки будемо вклонятися їм, ми нащадки, Тарасові діти, так вставаймо уже із колін. Дякую.
Ми всі зібралися зараз біля